Вітаю! Ви на каналі Style Time. Вічне питання: Кока-Кола чи Пепсі? Seiko свій вибір вже зробили. І це Пепсі. Тож сьогодні розглянемо культову колаборацію японського бренду з американським газованим напоєм. Всі вже встигли зробити відео про ці годинники, але я трохи запізнився. Ми отримали нову поставку Seiko ще 2 тижні тому, а огляд ви подивитесь тільки зараз. Тим не менш, можливо, почуєте ще щось новенького, про що інші не казали. Якщо ви хоча б трохи цікавитесь годинниками, то напевно чули назву Pepsi в контексті деяких моделей. Особливо це стосується дайверських або GMT моделей. Звісно, мова не про напій, а про культовий двоколірний безель, червоний і синій, який нагадує класичне лого Pepsi. Уперше цей дизайн з'явився ще у 1955 році, коли Rolex представив свій легендарний GMT Master з референсом 6542 для пілотів авіакомпанії Pan Am. Саме тоді поєднання червоного та синього отримало неофіційну назву Pepsi і з часом стало справжньою іконою в світі годинників. Пізніше цю культову схему підхопили й інші бренди, включно з Seiko, і не обов'язково GMT. Кольори Pepsi зустрічаються і на дайверах, і навіть на статичних безелях з тахіметром у хронографах. Pepsi – це, мабуть, найвідоміша кличка серед годинників з кольоровими безелями. Але насправді їх набагато більше. Традиційно такі прізвиська вперше з'явилися саме у Rolex, а вже пізніше поширювалися на інші бренди. Ось кілька найпоширеніших варіантів. Coke – чорний і червоний безель, як у Coca-Cola. Batman – чорний та синій. Root Beer – коричневий та золотий відтінок. Starbucks – зелений і чорний. Sprite – чорний і зелений, але з коронкою з лівого боку. Hulk – повністю зелений безель і циферблат. Kermit – зелений безель у поєднанні з чорним циферблатом. І це лише частина. У фанатському середовищі фантазія безмежна, але важливо розуміти, що це саме фанатське прізвисько, а не офіційна назва. На сайтах виробників ви навряд чи знайдете згадки про газований напій. Але це було до серпня 2025 року, коли Seiko оголосила про співпрацю з Pepsi. Тобто офіційно. Компанія показала два різних годинники в рамках Seiko 5 Sports в корпусі SKX. Перша модель – звичайна трьохстрілочна п'ятірка в корпусі діаметром 38 мм. Модель виконана у стилі класичної банки Pepsi 90-х років. Саме ці кольори передані в дизайні. Сріблясто-білий циферблат поєднаний з червоно-синім безелем. На циферблаті красується ретро-логотип Pepsi того часу. А ще один логотип розмістили на прозорій задній кришці.
В усьому іншому модель повторює базові Seiko 5. А ось більш цікава варіація Seiko 5 GMT, яку вперше представили у 2022 році. Вона натхнена вже сучасною Pepsi Zero. Тут кольорова схема інша. Чорний, синій та червоний створюють більш контрастний і свіжий образ, що впізнається, але водночас виглядає по-новому. Циферблат цієї моделі виконаний у чорному матовому кольорі. Годинні індекси синього кольору покриті люмінесцентним складом LumiBrite. Люмінесцентне покриття є і на всіх стрілках. Синя секундна, сріблясті годинна та хвилинна, а також яскрава червона GMT-стрілка, яка відповідає за другий часовий пояс. По краю циферблата розташована 24-годинна шкала, що дозволяє відстежувати додатковий час. Праворуч розміщене невелике віконце дати. У верхній частині бачимо накладений логотип Seiko, у нижній – сучасний логотип Pepsi та напис GMT. Це представник Office GMT, тобто в другому положенні головки тут змінюється саме GMT-стрілка, а основна година залишається фіксованою. Основний час виставляємо в останньому положенні заводної головки. Двонаправлений безель оснащений 24-годинною шкалою. Традиційно вставка розділена навпіл. Червоний сегмент відповідає за нічний час, а синій – за денний. Виконана вона зі скла Hardlex, такого ж матеріалу, як і захисне скло над циферблатом. До речі, над індикацією дати передбачена невелика лупа циклоп. Працює модель на калібрі 4R34 з автоматичним заводом і можливістю ручного заводу. В калібрі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година, точність ходу плюс 45 мінус 35 секунд на добу. Є стоп-секунда. Корпус із нержавіючої сталі з чорним покриттям. Заводна головка зміщена донизу та захищена виступами корпуса. Діаметр 42,5 мм, товщина 13,6 мм, відстань від вушка до вушка 46 мм. Годинник має чорний силіконовий ремінець з цікавим акцентом. Зверху нанесений тиснений напис Pepsi, а знизу логотип бренду.
Застібка класична бакля чорного кольору. Задня кришка теж чорна і напівпрозора, з великим логотипом Pepsi. Обидві моделі випущені обмеженим тиражем по 7 тисяч екземплярів. Номер 1 із 7 тисяч можна побачити на задній кришці. Також вказані основні характеристики. Водозахист становить 10 бар. Кришка загвинчена. На зап'ясті 16 см модель сидить досить впевнено. Силіконовий ремінець приємний на дотик і зручний для щоденного носіння. Але найбільш цікаве – це коробка. Тут Seiko дійсно здивували. Обидві моделі поставляються не у звичних боксах, а у справжніх банках Pepsi. Ось такий яскравий жест від бренду. Так і хочеться відкрити і перевірити, чи там насправді годинник, чи напій. Підсумовуючи, ця колаборація Seiko з Pepsi вийшла дуже яскравою і цікавою. І незважаючи на начебто великі ліміти, практично всі годинники вже розпродані. Якщо вам подобається таке поєднання кольорів, варто не думати довго. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Seiko Pepsi та який варіант подобається більше. А також нагадаю, хто не дивився минуле відео про Seiko Speedtimer. Обов'язково подивіться, і вже завтра в Токіо починається чемпіонат світу з легкої атлетики. Тож готуйтеся вболівати за наших спортсменів за баночкою Пепсі. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!